Хочу сьогодні з вами поговорити про безпечне користування столовими приборами. Як тільки дитина перестає пити молоко з пляшечки, то її починають кормити з ложки. Але в більш дорослому віці використовують не тільки столову ложку, а ще й ложку чайну для напоїв, виделку та ніж. Давайте зараз поговоримо, як безпечно ними користуватися. По-перше, пригадаємо, що ложкою їдять рідкі страви, тобто перші. Виделку використовують для вживання страв других, тобто каш, макаронів, м'яса, салатів, запіканок чи сирників. Для того, щоб в тарільці поділити великий шматок страви на мілкі шматочки, використовують не тільки виделку, але й на допомогу приходить ніж. Для більш зручного користування виделку з правої руки беруть в ліву, а ножем в правій руці зручно відрізати шматочки. Для безпечного користування пам'ятайте, як слід держати прибори на тарільці гострячками донизу і обережно знімати губами шматок з виделки. Перед вами столова виделка з невеликими гострячками. А це столовий ніж. Він різниться від кухонного тим, що має заокруглений кінчик і менше гостроти. Тобто його використовують не тільки для поділу на шматочки, але й для розмазування, наприклад, масла на бутерброді під час вживання бутерброду. Пам'ятайте, що гострі предмети небезпечні, коли їх використовують неправильно. Ніколи не вказуйте виделкою чи ножем в сторону або на когось, не длубайтесь ними у роті і держіть подалі від свого обличчя. Пам'ятайте, коли ви будете вправно користуватися виделкою і ножем, це не тільки полегшить пережовування та травлення, але й буде вбачати в вас культурну виховану людину, яка може гідно триматися за столом і безпечно користуватися столовими приборами.